Знайомтесь, цей чудовий шотландський поні на ім'я Сальвадор. Він має висоту один метр у холці, йому лише один рік і дев'ять місяців, а також він має чарівну вдачу. Наш Сальвадор дуже покладистий та добрий. Подивіться, як він з задоволенням їсть цукор. Стоїть спокійно на розв'язках і дозволяє себе чистити. Ви також бачите, як легко він дає ноги для розчищення і як ми займаємося з ним на корді. Важливо зазначити, що Сальвадор ще не заїжджений, що робить його чудовим варіантом для подальшого навчання і тренувань. Цей поні – ідеальний вибір для вашого господарства чи ферми. Він стане справжнім другом для вас і ваших дітей. Ціна на ваших екранах.